Доброго ранку, шановні друзі, шановні поети, поетки, шанувальники поезії. Сьогодні ранковий етер проводимо на підтримку наших захисників, захисниць ЗСУ. Якщо хтось буде мати бажання прийняти участь у донатах, ви маєте чудову можливість. В кінці відео будуть посилання на баночки, на донати. Ви можете задонатити чи на турнікети, чи на автівку, чи може на колеса для автівки. У кожного поета, у кожної творчої людини є якісь початкові вірші, є щось чемне, щось хороше, а є щось таке, на чому ми тренуємося, таке щось нездале. І коли людина готується для етеру, він вибирає найліпше, він вибирає найкраще, щоб поділитися чимось дуже гарним. А є такі вірші, які вони уходять трошки в стороночку. Ми їх ніколи не читаємо. Ми їх ніколи не читаємо, бо по думці автора ці вірші, вони недосконалі. І кожний етер, кожного разу ми їх відкладаємо в сторону. Ми їх відкладаємо і читаємо те саме. Кожного разу те саме. І от я сьогодні хотів би почитати ті вірші, які я ще ніколи, може, десь як воно там проскочило, але фактично я їх ніколи не читав, бо я їх рахував невдалими, нездалими. І таке, що людям не варто показувати. Те, на чому ми тренувалися. Тож, наберетеся сили, терпіння і почитаємо трошки поезії. Нездалої поезії. Поросятко рохкало у стайні, індика приймало, як в вітальні, говорило: вас лишить всіх мушу, бо у небо тягне мою душу, хочу в вирій разом з журавлями. Тож бо прірва є між нами, мені в небі поміж хмар літати, вам у гною всім світ свій коперсати. Кожному своє в життю призвання, комусь зорі, небо та кохання. Тож пробач, вже час, іти но мушу, бо у небо тягне мою душу. Десь день у день у небо поглядало, та у гною рильцем коперсало. Байка ся, геть не без моралі, журавлі у небо летять далі, поросятко рохкало, страждало, та свій всесвіт рильцем коперсала. Тож візьміть цю байку за науку, мрія добра, гарна в житті штука, але щоб в житті її досягнути, треба жили на руках зігнути, мало рохкати, жалітися, страждати, і у гною рильцем копирсати. Фактично таку поезію я пишу, ну, більш самокритика, не для того, щоб когось ужалити, укусити. Ні, ну буває таке, що когось хочеться укусити літературно, але таке, щоб викладати на люди, то лише самокритика, щоб нікого не образити. Тому не приймайте до себе. Зараз, секундочку. Ми будемо трошки збиватися, трошки читати. Вона ховала очі від кохання, казала: ні, не хочу я того, рубала в корінь мої сподівання, а врешті-решти вибрала його. Хай буде осінь, листе жовте, зябко, хай дощ дощить і сонце не зійде, я у садочку відшукаю ябко і намалюю пензликом руде. А малювати хотілось юність, гори, небо, будиночок із будинок злагоду і миру у душі, і Бог у свідках мав тобі потребу, тож причаївся, наче котик в камиші, а щастячко сполохане, як пташка, злетіла в небо синю височінь. Як боляче дивитись, як важко, життя минає, час собі стоїть. Роки летять, вже й літо промайнуло, в осінній час понурилось буття, а я тихесенько малюю тіні, малюю тіні, як не склалося життя. Як би там в житті не склалося, що би там колись не сталося, головне, щоб у тяжку хвилину людина лишалась людиною. Лялечка, лялечка, лялечка. Засумувало за тобою сердечко, гарні співи пташок навесні, Можу бачить тебе лиш ві сні, лиш закрию замріяні очі, ти з'являєшся маревом ночі. Ми гуляємо разом з тобою, я захоплююсь твою красою. Що для щастя в житті мені треба? Бути разом з тобою і небо. Поміж зорі на хмарках літати, гарні перли в ладоні збирати. А якщо ми зіткнемося з грозою, я залишуся поряд з тобою, не відпущу тебе ні на мить, бо без тебе серденько болить, бо без тебе сумненько маленька, а любов твоя гріє серденько. Серед холоду темряви ночі дивлюсь в очі я твої дівочі, моя паночка, зоря ясненька, сон мине, ти лишишся в серденьку, я чекатиму іншої ночі, щоб побачити знов твої очі. Лялечка, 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 засумувало за тобою сердечко. Зневірився, Боже, у твому створінні. На серце тягар, а під серцем сумління, і думка тривожить поранену душу. Не хочеться жити, але чомусь мушу терпіти образи людського знущання. Зате маю серцем своїм сперечання. Хотів би спитати тебе, мій татусю, а в раю нахабство терпіти теж мусю. Людську неповагу, пихате презирство, гниленьку брехню і звичайне блюзнірство. Чи, може, у раю не будуть брехати? Чи, може, там будуть любить, шанувати? Як ні, то не треба марних обіцянок, як ні, то не треба мені новий ранок. Звільни мене, батько, від цього страждання, щоб серцем своїм я не мав сперечання. <clears throat> Я старий беззубий дід, який бачив тисячу бід. Сало їв без цибулини, борщ без смаженої морквини, банош теж без бринзи їв. Бабця каже, що здурів. Банош треба шанувати, тільки з бринзою вживати. Годен йти на любі муки, лиш не здохнути б від скуки. Ще щоб баба не сварила, вечір віником не била. Вип'єш ввечері чаринку та до кума на хвилинку. Бабця з віником з'явиться, перехрестить, як годиться, і на кошти мої лаби гори, коли газда баба.
Це віршик написаний на День поета. Так, трошки пошуткувати. Наче вимерли друзяшки з мого інтернета, нема кому привітати скромного поета. Так і я навіки злину, в небуття полину, бо нема кому вітати бідну сиротину. Сидять, кліпають очима у онлайн-фейсбуці, як тихенько помираю у страшнішій муці, так усі підем навіки, ні за цапа душу, піду когось привітаю, маю совість, мушу. Повторюся трошки, вибачайте, сьогодні ранковий етер проводимо на підтримку наших козаків ЗСУ. Бажання приєднатися, посилання будуть у кінці відео. Вже став скупим на вподобайки, своє тримаю при собі, щоб не нарватися на лайку. Хто знає, що в чужій голові, хто зна, у кого які думи, що у душі чужій болить, можливо, радощі чи суми, зсередині його ятрить, навіщо ж душу зачіпати? Єдиний Бог лікує все, терпіння в серці треба мати, воно і спокій принесе. Ну ось і знов, обличчям до обличчя, дві долі повз тендітно пронеслись. Я вас кохав, кохаю й досі звично, тож не проходь, до серця притулись. Я вас в обіймах буду колисати, немає часу для безумних слів. Як тяжко жити і на відстані кохати, тим паче, коли повз ми знову розійшлись. Домовик погладив мило, гарні пасма на подушці. Поцілунок ніжно-ніжно він лишив у вас на вушці. Поряд котик Муркотунчик у клубочку причаївся. Він співає, він муркоче, щоби сон чудовий снився. Зорі сяють, місяць гріють у небесному просторі. Мишенята серенади заспівали у коморі. Мир і спокій, що казати, Божа милість серед хати. Серед людей живемо, серед них вік мандруємо. Не за пазуху, не в комору. Це лиш злодій може, тільки собі та свому, що простому та безродному, лиш поклони бити благородному, благо родному.
Якось так у світі іноді трапляється, душу відігріть ніяк не получається. Ні кавусею з пахнючою коричкою, ні морозивом смачною полуничкою. Серце мерзне, світом сперечається, бо зігрітись в ньому ніяк не получається. Не радіє серце від жовтих кульбабок, не радіє також серед співу мавок. Якось так у світі іноді трапляється, що зігрітись серцем ніяк не получається. Розминулося щастям, більш не зустрічається, а серденько в грудях інеєм вкривається. Добрим людям на здоров'я, називається віршик. Вже вибачаю, який є. Не ставлю ціллю бути віссю всесвіту, сердечно прагну тихого життя, не бути посміховиськом у злидарів, як день прожить життя без каяття. І щоби пси по закутки не гавкали, про що б сорока не брехала на гіллю, призивання псові, пісяти і какати, волові ж землю зорювать в ріллю. Хвора душа, хворе серце, хворі спогади. Я все ще звертаю увагу на чужі погляди, хворі погляди, не маючи змісту стислого формату, наче нагадують мені якусь подію чи важливу дату. Майже не реагую чи міркую, минулим не живу, лиш час від часу обіймаю і шаную. Майбутнє примарливе і зрадливе, як люстерце, змокшле, зморшкле обличчя, сиве волосся, молоде серце. Ай, трошки гадючого такого, з причинкою. Як той казав, називається вірш. Добре чуже щастя мати, обіймати, колисати, гратися з душею, але не своєю. І ціна то невисока, і сльоза не впаде з ока білим днем, не серед ночі. Інколи ховати очі, щоби сорому не впасти. Це не жарти, щастя вкрасти.
Буду тебе любити, буду шанувати, увечері казку на вушко читати, дивитись у очі твої дівочі і бабайку відганяти кожної ночі, щоб в спокої спала маленька принцеса, щоб ангелам була відома адреса, кого у житті від біди захищати і в люлі до ранку вісні колихати. Маленька принцеса, не лай мене дуже, не бий мене словом, не кидай в калюжу. Я вмію мовчати і хочу любити. Не треба мене за любов мою бити. Твоє мовчанечко багатоголосе, руків не стримує, нічого не просить, зігріє серденьком рідну дитинку, тримає у злагоді свою родинку, часом поправляєш комірчину, прасуєш краватку, донечку у ліжечко вкладаєш солодко спадки, і що тобі поночі до мого вовчого вою, твоє найтепліше, найрідніше поряд з тобою. Мовчаннячко, воно не просто, в мовчанні щось чарівне є, воно не добавляє зросту, але надію все ж дає. Але буває часом так, що є ігнор, а він як рак. Він палить, знищує життя, вганяє душу в каяття, поплюжить часом і родину, цим і нагадує пухлину. Буває більшість честі в ній, чим у ігнорі чи брехні. Тож годі панство банувати, треба не киснуть, а кохати. Сонечко ти моє сонечко, бачив знов тебе я у вісні, ти зігріла душу моє сонечко, мовчки посміхнувшися мені. Зранку встав, прокинутись боюся, серце каже, поряд що ти є, я до тебе серцем пригорнуся, бо в житті ти сонечко моє. Зранку їду містом по роботі, у віконце бачу знов тебе, ти гуляла з сонечкою, з донечкою в клопоті, ти, кохане, сонечко моє. Ну, добре. Гарного потрошки, поганого ще трошки менше. Шановні друзі, ранковий етер був проведений на підтримку наших захисників, наших козаків та козачок, наших захисниць. Бажаючи приєднатися, посилання на баночки буде в кінці відео, під низом в коментарях. Дякую за вашу увагу. Приходьте ще. Гарної днини.